Вітаю, друзі. Знаєте, щоб сказати слово сьогодні, я мусив дещо переживати. Я мусив пережити те, про що буду сьогодні говорити. Відбувались такі події, ми всі знаємо, цей стан в країні, це, що відбувається взагалі в світі, бардак. Бачимо, що країна наша трошки десь в непонятній ситуації, війна, багато всього, накаляється характер, десь піднімається якась злість, піднімається всяке таке, про що би в мирний час не хотілося б згадувати, так? В кожного, я думаю, що кожен стикався з тим, що його торкнулись обставини в нашій країні, торкнулись обставини десь ще, крім того, що відбувається в країні, десь сімейні, десь ще щось з друзями чи з будь-ким, що відбувається зараз навколо нас. І ми іноді попадаємо в таку, я б не сказав, що пастку, а швидше в нерозуміння, що буде відбуватись далі, в цих подіях, що відбуваються навколо нас. Так, і ми десь стикаємося з труднощами і думаємо, от реально, що буде далі? Що ми будемо бачити в наступному? І взагалі, ми, як віруючі люди, так, або навіть якщо і хто не знає Бога, він десь теж задає питання, де ж Бог? Що Бог взагалі хоче від цього світу? Що Бог взагалі хоче від нас? І якщо ви задаєтесь цим питанням, це нормальне питання, воно актуальне на сьогоднішній день, і про це ми сьогодні поговоримо. Тема, на яку я би назвав тему, точніше так, що хоче Ісус сьогодні від нас, від мене? Чого хоче Ісус? І щоб зрозуміти те, що хоче Ісус Христос, ми мусимо занурюватись в Слово. І це найперше, куди ми повинні звертатись. Від того, що хоче Ісус Христос від нас. Ісус потребує від нас найперше такого одного делікатного моменту, про який ми зараз будемо говорити, і це записано в Матвія. Матвій про це писав в 14 розділі від 22 вірша. Я зачитаю. Це така коротенька історія, на яку ми сьогодні будемо говорити. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов молитись на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашились.
Та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них озвався і сказав: <clears throat> «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли ж ти це, Господи, то звели, щоб я прийшов до тебе по воді». І він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але побачили велику бурю і злякався, і зачав потопати і кричати: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Аж до човна вони йшли, буря вщухнула, а привидні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Я зараз попрошу, щоб висвітлили картинку, яка буде зараз на екрані, я надіюсь. І якщо от зрозуміти цю історію, то ми мусимо трішечки пройтися по цій історії більш своїми словами, так? Щоб поняти її більш суть, бо коли читаємо, можемо не вглублятись в це, а коли більш спілкуємося, можемо за це задумуватися. Тому пройдемося більш по таких підпунктах з цієї історії. Ми бачимо, що Ісус відпускає учнів і говорить їм йти, тобто перепливати на другий бік моря, і сам йде молитись. Він йде молитись. За той час учні вже перепливають до центру моря. Ну, вони вже на середині моря. В цей момент зривається вітер сильний, супротивний, тобто не в їхню користь, і він сильний. Сказано, що був сильний вітер, і починається шторм. Цей шторм, якщо ви справді розумієте, що таке шторм, ми не живемо біля моря, і ми слабо про щось про це можемо знати, але плюс-мінус можемо уявляти. Ну, шторм – це не півтораметрові хвильки, а це мінімум 3, 10, може бути і більше метрів. Тобто це реально страшна картина. І це не світлий сонячний день, а переважно це хмарно, бо тому що це йде вітер і багато там темнота. І плюс до того це, коли вони вже були там, це був четверта сторожа нічної, це приблизно самий початок ранку або чуть-чуть буквально пізніше. Ну, все рівно, в загальному це темна пора. В той час до них підходить Ісус, і учні його бачать. Бачать, що йде Ісус Христос, але вони сильно перелякались, вони сказали «мара». Ну, це привид. Тобто вони подумали, що це привид. Тобто вони бачать щось, якусь галюцинацію, бо в морі так буває, коли довго переважно там.
Далі Ісус до них говорить. Говорить, не лякайтесь, це я. І Петро, самий сміливий з них всіх, таку неординарну відповідь кинув. Якщо ти це, то дозволь мені піти до тебе. Ісус каже, йди. І Петро переходить човен і йде по воді. Всі бачать цю картину і трошечки в недорозумінні, десь в ступорі, в шоці. Коли Петро доходить вже близько біля Ісуса Христа, він починає тонути. Від чого він тонеть? Тонеть від того, що побачив, що навколо нього відбувається. Від того шторму, від цього реально, реально страшної картини. Після того Ісус його піднімає, коли Петро кричить, і він веде його до човна, в човні учні поклоняються йому і визнають його за Сина Божого. Тобто вони поняли, що це не привид, вони зрозуміли, хто перед ними стоїть. І ще важливий момент, шторм зупинився. Також от з цього всього, читаючи це, якщо ви трішки прислуховувались, трішки хотіли десь зрозуміти і були уважними, то ми могли замітити одну картину. Ця історія чим може торкатись нас? До чого ця історія для нас? Чим вона взаємопов'язана з нами, з нашим життям, в ситуації, в якій ми знаходимося?
Якщо ми дивимося на Христа, то ми не провалюємося в воду.
Так. Але чи зауважили ви, справді, от задумувались, хто знаходиться в човні? Да? Це учні, але хто ці учні? Апостоли, да? Але це рибалки, так. Ну якщо брати цю ситуацію, це є ми. Ми ці учні. Ми є учні Ісуса Христа, і ми знаходимося в цьому човні. Зараз навколо нас буря, і ми знаходимося в цьому човні. Якщо ми бачимо, ця буря – це цей весь шторм, що відбувається з нашою країною, взагалі з цим світом, з нашим життям, де ціла куча всього. І ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, коли цей шторм закінчиться. Ми не знаємо, як ми з нього вийдемо. І в нас взагалі недорозуміння. Ну, ноль. У нас нема поняття, що буде далі. Но ми знаємо точно, що ми повинні бути сильними, так, ми повинні вірити. Но в загальному ми не знаємо. Тож, що хоче від нас Ісус Христос на зараз?
Так, ну, ми бачимо, як Петро йде до Ісуса Христа. Ми бачимо, що він робить крок вперед, він робить сміливий крок вперед. І Петром можемо бути ми. Петром можеш бути ти. Ти можеш зробити цей відважний крок, довіритись Ісусу Христу і йти до Нього, не звертаючи на те, що відбувається навколо тебе. Ця дорога, по якій йшов Петро, це не проста дорога, це дорога віри. Це дорога, по якій йде Петро, по якій йдемо ми, по якій йдеш ти. І Ісус Христос, Він стоїть і чекає, і дивиться на тебе, як ти до Нього йдеш. Він не сходить з місця, Він чекає тебе. Ми в цих всіх обставинах десь повинні зробити такий крок віри. Ми повинні довіритись Ісусу Христу. Бо, як ми бачимо, як тільки ми йдемо і звертаємо голову кудись в іншу сторону, а саме звертаючи увагу на всі моменти страшного і справді ужасної війни і будь-чого, що відбувається в нашому житті, ми перестаємо задумуватись над Ісусом Христом. Ми перестаємо дивитись на Ісуса Христа. І нам складно. Ми починаємо лякатись, і цей страх, ця біль, цей ужас, ця ненависть починає нас ловити, як в пастку, в якій ми можемо дуже довго сидіти і дуже довго ми можемо в ній знаходитися. Ми бачимо, що вистачило Петру лише оглянутись і задуматись. І все. Як сильно працює пастка, як сильно працює диявол, який розставляє пастки. Цей шторм – це насправді не наше життя. Вся подія, яка відбувається, це лише нав'язування світу тих думок, які він хоче нав'язати нам. Наше життя зовсім друге. Наше життя йти по вірі, наше життя – це церква, сім'я і родина. Це наше життя. Але світ хоче, щоб ми взяли в життя те, що відбувається навколо нас. Ці всі проблеми, щоб ми їх прийняли до себе.
І йшли ними, разом з ними. Так працює диявол. Як ми бачимо, що довіра до Ісуса Христа, вона працює сильно. І в цей час нам необхідно довіритись Ісусу Христу, зробити неординарний крок, те, що не робить суспільство, те, що не зробить проста людина, яка просто думає. Ми, як знаємо Ісуса Христа, ми повинні зробити цей крок, сміливий крок, йти до Ісуса Христа, йти з вірою і повністю довіритись Ісусу Христу. Знаєте, Давид, він зробив цей крок. Коли він стояв перед Голіафом, він зробив один крок, важливий крок. І ми, як люди, повинні, як його учні Ісуса Христа, ми повинні теж це зробити. Ми повинні взяти цей камінець і кинути цей камінець, щоб повалити Голіафа. Ми повинні взяти повну віру, ми повинні довіритися Ісусу Христу і зробити цей крок. Як Давид, як Петро. Ісус хоче, щоб ми йому повністю довірились, цілком і повністю. Не знемагали, не думали за те, що відбувається. І тоді ми будемо сильними. Тоді Ісус Христос буде нам допомагати. Але що ж буде, якщо ми падаємо? Що відбувається з нами? Так, ми тонемо і нам важко, але Ісус рятує. Ісус витягує тебе з того шторму, де ти можеш знаходитись. І якщо брати так, дивитись на цієї сторони зі всього і взяти з цього всього єдиний висновок, то що ж хоче Ісус Христос? Це те, щоб ви довірились Йому повністю, не звертали уваги на цей шторм, бо це не ваше життя, ваше життя – це Ісус Христос і віра. І йшли за Ним, йшли до Нього. Тобто, якщо ти перебуваєш зараз в штормі і тобі складно, знай, що Ісус Христос може тебе витягнути, і ти можеш йти вперед далі. Я мав коротеньке слово, таке от, на цьому все. І хочу, щоб ми, може, встали, помолились, подякували Богу.